Що за?
Добрий день.
Ви що тут робите?
Чуєш, чуєш, пацани, дамочка, ви що тут оборзели?
Це ви оборзели.
Уна, скажи, хто ти тут зараз в тому світі? Ти головна в тому світі?
О, ще тут цей ліс був створений ще моїм пра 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 раз пра. Пройшло 100 раз пра. Пра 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 бабцею. А нарешті закінчила. Нам пофіг, хто там і що. Но головне, то, що це ми тут і були. І то, що ми створили, все тут. І там столики, все це було наше. Ну ви незаконно взяли, так що ви можете не являтися цією правительницею і брехати нам.
Уна, покажи свої документи. Документи про правительство того краю.
В неї документи. <laughs> Ну, що то я тут і правительниця. Ось мої документи. Там ж моя фотка стоїть.
У мене є свої документи про інший світ. То сказати, я тут сказала.
А я в тебе їх вкрав. <laughs> Ось вони. <laughs> І там знову у наші фотки.
<clears throat> Беззубик!